Доброго дня, шановні громадяни. Відео про те, як спроба номер. Повторна спроба номер, за яким там вона вже у нас? Шоста спроба буде. Від акумулятора під'єднаний інвертор і запустити одночасно холодильник, морозильну камеру, а потім підключити мікрохвильовку, чи буде працювати з заведеним мотоблоком, який наразі видає напругу у нас чотирнадцять вольт. А акумулятор слугує як буферна ємність. Тому я не блогер, як робити красиве відео не знаю. Зараз я натисну паузу, піду виключу автомати, потім запитаю квартиру і по телефону буду говорити родині, що вмикати. Тому чекаємо. Зараз ми це будемо продовжувати робити. Наразі будемо підключати. Нагрузка пішла, мотоблок взяв нагрузку. У нас пішло споживання, щось працює. Так, а ну, давай включай холодильники обидва. Да, щас. Мотоблок працює, нагрузка йде. Але тяжко мотоблоку, треба додати газу. Зараз піду добавлю. А ну свет включи дома. Ну давай, кухня, кімната, ванна, давай. Все включив, да? Нагрузка йде чотири. Нагрузка чотириста сімдесят ватт. А ну виключай світло. Добре. Холодильники працюють обидва? Гудять, да? Добре. А ну пробуй зараз мікроволновку. Постав стакан води. Ну да, ну нельзя ж ставить микроволновку без стакана воды. Включай.
Нагрузка підскочила. О, кіло вісімсот, кіло гріє, кіло шістсот просіло, так, не витягне на мотоблоку. Туши мікроволновку. Все. Молодець, все. Виключай холодильники з розетки оба. Молодець. Тепер іди, включи бойлера. Але що в нас ще вдома включено? Так, бойлер ти включив. Я бачу, нагрузка пішла, бойлер гріє. Але просіло до ста вольт. Ого. О, вольтаж піднімається, компенсується. двісті. Бойлер працює. Ну, за допомогою мотоблока можна гріти воду. Виключай бойлера. Ага. Бойлера виключив. Ти не грайся. Що, що в нас ще, що в нас ще включено? У нас потреблення сто вісімдесят п'ять ватт показує. Дивися, комп'ютер. Там гараж включений. Які там ще два може бути? Женя. То електрокотел, він відключений. Він по ночному тарифу працює. Комп'ютер, ноутбук заряджається. Ноутбук заряджається. Ну піди виключи. Не виключив ти його. Як була нагрузка, так і є. сто вісімдесят три вата. Щас, подожди, я світло в гаражі виключу. Ага. Все, все, зрозумів. Є, нагрузку я все в гаражі світло горіло. Тепер е, включи насос води накачать. Открий кран, нехай тече. Жди, поки включиться вода. Я скажу, коли включиться, мене, мене покаже. Да, бачите, просадку велику дає мікроволновка. Але тяне. Іди відкрий у ванні воду, щоб швидше вона включилася.
Насос включений. Коли ж вона... Хорошо, коли ж та вода кончиться в баку? Ну, насос ще не включився. Насос ще не включився. Бо в мене нема показників. О, включився насос. Все, я бачу. Але був перегруз, він пікнув. Треба відео подивитися. Але качає. Качає, воду подає. Закривай крани. Зараз підождемо, коли як накачає. Він виключиться. Все, насос виключився. Дякую за допомогу. Ось так, товариші. Разом холодильники два тяне. Мікроволновку включив, ви самі бачили. Пішов великий перегруз. Виключив холодильники і мікрохвильовку. Бойлер гріє. Виключив бойлера, включив колодязь накачать насос, насосну станцію. Насосна станція запрацювала. Слава Богу. Ми за допомогою китайських друзів блекаут переможемо. А вся ця раша підараша, пішли вони всі зі своїм газом, і енергією, і всім іншим. Якось переживемо. Тому закликаю всіх купувати інвертори. Це не реклама, це антиреклама для бариг, які влаштували бізнес на крові солдат. Тому закликаю вас звернутися до AliExpress і самостійно купувати дані інвертори. Інвертори надійні. Я перед тим, як його купити, перелистав дуже багато відео в Ютубі, якого краще купити. Але вам одне скажу. шістдесят акумулятора не вистачить ні на що. Десь двісті ампер годин треба, щоб працювали холодильники, було світло. Ну, для господарства. Тому або у вас тарабане мотоблок, який Е, бере триста грам солярки на годину. Або автомобіль. Але автомобіль на чотирьох циліндрах з'їсть більше палива, аніж мотоблок на один циліндр. Або купуйте генератора, в кого як. Тому дивіться. Інвертор вісім тисяч двісті гривень з доставкою в Україну, акумулятор з автомобіля і мотоблок. В кого нема мотоблока, звісно, буде дорожче. А купити генератора за тридцять тисяч, вибачте, це сильно занадто дорого. Тому моя пропозиція така. Самі купуємо, самі робимо, і все у вас буде добре. Тому я зараз у гаражі. Ось вам сто вісімдесят чотири вати виробляє дві лампочки. Ось так воно є. Е, я замовив Waymax Power, як ви бачите. Є такі Dataus Boss. Е, є їх там дуже безліч. Я показував у своєму відео, яке я виклав на YouTube, які є інвертори. Всі вони однакові, я його розбирав, що в ньому всередині знаходиться. До речі, Андрій, Андрій, який мені писав про дроти. Ось ці дроти, які йшли в комплекті, вони не гріються. Дивіться, вони товсті, їх два. Тобто вони здвоєні. Мідні е, наконечники, мідні, не алюміній точно. Але я поставив автомобільні з тридцять п'ятого квадрата. Також я поставив, е, маю два, сам зробив, е, щоб паралельно підключити ще одного акумулятора. На відео я це показував, але ємності двох акумуляторів також не вистачає для працювання належним чином. Тому не всі китайські інвертори барахло і кабеля, вони не грілися. Я їм давав нагрузку на бойлер, і вони не нагрівалися. А ємності акумулятора не вистачає. Тому ні лайків мені не потрібно, нічого мені не потрібно. Я просто звичайний громадянин, який хоче довести те, що баригам не варто віддавати гроші. А самотужки замовили у китайця і все, оплатили гроші, воно приїхало. Добренько, мирного неба і перемоги. До зв'язку.